Привіт усім! Тема мого проекту — розробка вебсайту новин. Відповідно, на головній сторінці відображається перелік всіх новин, посортованих по даті, відповідно, те, що було недавно, воно буде з самого верху. Відповідно, заходимо в політику. Тут відображаються тільки новини, які зв'язані з політикою. Відповідно, таке саме в спорті, в технологіях і війні. Наприклад, зайдемо в якусь новину. Тут буде детальна інформація про цю новину. Відповідно, на сайті також можна увійти або зареєструватися. Наприклад, увійдемо в аккаунт, ввівши неправильний пароль. Відповідно, ці банери реалізовані через Bootstrap. Зайдемо, введемо правильні дані, відповідно. Так, тут у нас привітання, відповідно, тут нікнейм наш вводиться. Зайдемо в аккаунт. В аккаунті зберігається назва, нікнейм, мобільний номер, поштова скринька, біографія. Відповідно, всі вони передаються в базу даних. Наприклад, змінимо мобільний номер. Наприклад, введемо 23 423. Зберегти. Відповідно, вітаю, ваші дані успішно оновлено. І старий номер був, оновляємо сторінку, ось новий. Відповідно. Далі є можливість також зареєструватись. Відповідно, вводимо нікнейм, пароль. Відповідно, введемо паролі, які не збігаються. Відповідно, нам видає помилку, що введені паролі не збігаються. Тепер введемо все правильно. І реєстрація пройшла успішно. Відповідно, якщо ми оновимо базу даних, відповідно, ось третій користувач буде додано. Відповідно, невеличкий перелік коду покажу. Весь код буде, відповідно, прикріплений до посилання в GitHub. Такі поля в базі даних користувачів. Ось. І такі поля в базі даних новин. Дякую за увагу.